Спонукала я, бо мені було цікаво щось нове, тим паче розробники обіцяли, що це полегшить нашу роботу, ну і тому якби я е, змотивувала і свій колектив, і себе на те, щоб е, використовувати нове обладнання в роботі. Велика аптека, велика кількість інтернет-замовлень, і тому у нас саме на нашій точці було раціонально використовувати це нове обладнання. Колектив доволі швидко адаптувався до цього, всім було цікаво спробувати, а ті, хто пробували користуватись Т С Д, казали, все, ми переходимо на збиральника інтернет-замовлень, бо це так просто і легко. Спочатку, коли це тільки впроваджувалось, було, ну, були помилки, програми інколи вилітали, і тому спочатку було трошки важко, приходилось ці помилки записувати, відправляти розробникам, і це требувало, ну, багато уваги до цього. Це комплектувальник, це окрема людина, яка займається саме збиранням інтернет-замовлень, для нього і було впроваджене. Тобто найняти окрему людину, яка забере на себе частину обов'язків фармацевта. Також з ним працює ще адміністратор по товару. Це там розкладка товару, адресація. Що фармацевт може конкретно е, сконцентрувати свою увагу на касі і на клієнтах. Тобі не треба відбігати від каси, піти там збирати інтернет-замовлення, потім ти прибігаєш обратно, ти можеш е, всю свою увагу приділити клієнту і надати йому е, ефективну допомогу. Доволі швидко. Насправді, як з самого початку, так і в подальшій роботі всі, хто працюють з цим обладнанням, розробники, дуже швидко відповідають на якісь питання, проблеми, і це вирішується на протязі там десять-п'ятнадцять, ну, в залежності від помилки, це вирішується дуже швидко. Стало менше помилок в самих зібраних бронях, тобто не треба бігти обратно на полицю, дозбирати це замовлення. Фармацевт, який відпускає вже замовлення конкретно людині, він е, знає, що воно зібране правильно. Швидше збираються інтернет-замовленнями, бо ця програма, вона прописує маршрути. Максимум це три-п'ять хвилин на одне замовлення, це прям якщо воно дуже велике. А так це доволі швидко збирається. Одна людина за день може зібрати триста-триста п'ятдесят замовлень з цим Т С Д. Раджу ніколи не боятись чогось нового, бо це, е, да, це може на початку бути складно, е, труднощі, бо це вносить в твоє стабільне життя, це вносить якісь зміни, а ми не завжди дуже хочемо тих змін. Але насправді, ну, це в подальшому може дуже сильно е, полегшити життя, полегшити роботу. Насправді я не уявляю вже роботу без Т С Д, і коли я чую відгуки своїх колег, які на інших аптеках, і вони ще не знають, що це таке, то мені сумно за них, бо це класна штука. Швидко, зручно, це комп'ютер, який у тебе постійно на руках.
Зараз беремо наступне замовлення. В одному замовленні буде декілька позицій, декілька стелажів. Є фотографія, можна подивитись, як вона виглядає. Тут вказано, що треба не ціла упаковочка, треба два блістери, тобто на це ми звертаємо увагу при зборці і можемо одразу дістати два блістери, скільки нам потрібно. Тут нам попався панкреатин, дозування, на це теж треба звертати увагу, бо у панкреатину дуже багато виробників і дуже багато різних дозувань. Все відскановано, нас вже перекидає на комплектацію. Е, тут вже прописано, що антибіотики, психотропні засоби, ну, ті, які рецептурні, е, програма буде позначати їх, що їх не можна класти в поштомат, тому що при відпуску треба е, рецепт. От воно у нас світиться на комплектації. Ще раз, як кажуть, останній контроль проводимо. Все, готово. Е, можемо це замовлення розміщати до поштомату. Підходимо до поштомату, дивимося, які вільні. Все, підтвердити. Все, закінчили зборку, все зеленим, можемо переходити до наступної.